Екскурсії на Т Р К Броди користуються все більшою популярністю серед дітей і підлітків. Хто читає текст за кадром, як знімає професійна камера і чим таке відео відрізняється від того, що в телефоні. Цікавило учнів п'ятого класу Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два, де класним керівником Юлія Богдан. Особливі емоції дітей викликали перші відеокамери Т Р К Броди. Не менш захоплюючою для них була екскурсія в радіостудію Броди еф ем. Тут спробували себе радіоведучими і дізналися, чому радійники приділяють стільки уваги якісному звуку та інформаційному і розважальному наповненню свого ефіру. А в День радіо, телебачення і зв'язку в студію Т Р К Броди і в радіостудію Броди еф ем завітали учні-старшокласники радивилівських шкіл. Невдовзі їм визначатися, чим займатися у житті, тож близьке знайомство з професією оператора, теле- і радіоведучого, а також журналіста, кореспондента може допомогти зорієнтуватися, чи це твоє. Хлопців прогнозовано більше зацікавила виставка камер різних поколінь, де є і перша відеокамера, і та, якою знімають зараз. А дівчат більше цікавив фах телеведучої.
Вітаємо в студії ведуча Горопаха Віталіна. Сьогодні група учнів двох шкіл Радивилова завітали в студії телерадіокомпанії «Броди», адже невдовзі нам потрібно буде обирати професійний шлях, і професії телевізійників і радіоведучих ми мали змогу спробувати на практиці. Свій візит символічно запланували в день професійного свята.
Ідея та ініціатива відкрити нові професійні горизонти для старшокласників належить відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту Радивилівської міської ради. Бажаючих було більше, аніж міг вмістити школярик, каже провідна спеціалістка цього відділу Наталя Каючко. Посадовиця є журналісткою за фахом, тож знає, що саме така екскурсія іноді може стати поштовхом для талановитої молоді, і це справді так.
Я думаю, що всі дуже задоволені цим візитом. Нам дуже сподобалось, і ми дуже вдячні, що нам надали таку можливість е, приїхати та побачити, як насправді е, працює телестудія та Броди еф ем. Е, тож, ну, я думаю, всі ми дуже щасливі побувати тут.
А згодом Т Р К Броди розкрила свої професійні таємниці студентам випускного курсу П сорок три і першокурсникам з групи П тринадцять Бродівського фахового педколеджу імені Маркіяна Шашкевича. Найперше студенти привітали телевізійників і радійників з професійним святом, а згодом провели опитування до Дня студента. Що вийшло з такої проби пера, голосу і дебюту в кадрі, пропонуємо переглянути.
сімнадцятого листопада всі студенти відзначають свій особливий день – День студента. І ми від імені Бродівського фахового педагогічного коледжу також хочемо привітати усіх із цим святом. А також зазначити, що зі стін нашого коледжу Вийдуть вчителі початкових класів, трудового навчання, фізичної культури, англійської мови та вихователі. Мені от цікаво, Надю, чи не шкодуєш ти, що поступила в Бродівський фаховий педагогічний коледж? Я можу сказати, що не пошкодувала, адже на практиці відчула, як бути вчителем, і робота з дітьми мені подобається, і тому думаю, що буду і в подальшому працювати з, в школі.
До речі, це вже не перша екскурсія студентів на Т Р К Броди. Використовує найменшу можливість, аби діти познайомилися з професіями, отримали багато інформації з першоджерел, поспілкувалися з фахівцями своєї справи, викладачка педколеджу, керівниця гуртка журналістської майстерності Руслана Дацюк. Екскурсії для дітей і підлітків провели керівник Т Р К Броди В'ячеслав Чижик, тележурналістка Наталія Кутняк, радіоведучі Андрій Олійник та Юлія Желех, а зафіксувала найцікавіші моменти знайомства з новою професією операторка телебачення Жанна Селіванова.